Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права», і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео хочу, друзі, поговорити з вами на таку дуже цікаву тему, як в продовження до попереднього відео, в якому я говорив про незрозумілі цифри в платіжках людей за електроенергію. Перед тим, як продовжити дану тему, прошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію, могла нею скористатися і, власне, захистити свої права і свободи. Отже, про що йде мова? Як я вже говорив вище, це продовження теми по платіжках. Конкретніше, зараз представлю вашій увазі одне дуже цікаве відео, де людина, підприємець, розповідає, які цифри стосовно кіловат в її платіжці з'явилися за червень місяць. Власне, світло вимірюється в кіловатах. Дякую, що ви мене поправили, тому що в попередньому відео я говорив про куби. Отже, представляю вашій увазі це коротеньке відео, після нього я надам короткий коментар.
Ось слухайте, я спокійна людина. Ну, доки мене хтось не вкурвить, а я все понимаю. Я понимаю, что идет война, понимаю все. Но зачем так грести народ? Ну, реально. Показания счетчика. Квітень сто сімдесят сім кіловат, травень сто сорок сім кіловат, червень сто дев'яносто чотири кіловати. У нас працює кондиціонер. І він у нас не вимикається, тому що ми на третьому поверсі, в нас дуже спекотно. І без кондиціонера ми тут реально задихаємося. Так вот, с экономией электроэнергии, ну, то, что там мы уже не можем работать нормально и подстраиваемся под эти графики, ладно. Выключаете свет, ладно. Где, товарищи, экономия? Мы полмесяца сидим без света, у меня на почти пятьдесят киловатт выходит больше потребления, чем а, было в прошлом месяце. Но хотят повысить тарифы, да повышайте. Ребят, у меня реально, ну, я настолько злая, я понимаю, что вот эта вот э, ситуация будет надолго. У меня к вам большая просьба. Кто уже устанавливал себе фло или солнечные батареи, поделитесь контактами в городе Днепр, ну, либо по всей Украине. Поделитесь, пожалуйста, контактами, с кем можно связаться, потому что я так понимаю, что эта ситуация будет глубоко, далеко и надолго. Да, нас будут нагибать и нагибать серьезно, потому что генератор у нас есть, но нам, во-первых, девочкам не очень удобно его включать, а Дальше так работать невозможно. Какой-то, знаете, а, аттракцион «встреться со светом». А, на работе света нету, дома света нету, ты бегаешь как ненормальный. Ты приходишь на работу и тоже, опять же, без света. Поэтому кто, кто уже сделал себе какие-то такие системы альтернативные, поделитесь, буду очень благодарна. Нужно что-то решать и как-то жить дальше, и двигаться дальше, и работать дальше.
Щойно, друзі, ви побачили дану інформацію і почули про ці всі речі, які говорила ця людина. Хочу сказати більше. Кожен з вас, зверніть, будь ласка, пильну увагу на ті цифри, які ви отримуєте в ваших платіжках по електроенергії і не тільки. Тому що, ви бачите, це вже не перша ситуація, їх стає щораз то більше, людей реально обманюють, і люди змушені платити реально дуже великі суми за незрозумілі цифри, незрозумілі, відповідно, кіловати, які прописані в їхніх платіжках, чи куби стосовно води чи газу. Я думаю, що ця коротенька інформація стала вам в нагоді. Прошу написати коментарі, чи у вас були такі проблеми, щоб інші люди бачили і щоб могли, відповідно, чи зв'язатися з вами, чи скористатися цією інформацією, яку ви напишете в коментарях під цим відео. На завершення традиційно хочу сказати наступне. Знайте свої права. Не бійтеся захищати свої права. Читайте Конституцію, народ. Пройде дуже багато часу, і ви зрозумієте в кінці кінців, що колись Мар'ян говорив про Конституцію, а ми втратили цей момент. Ми її не читали, ми її не вивчали, ми говорили, що це не працює, що вона на паузі, що, відповідно, нею не можна скористатися для захисту своїх прав і свобод. Насправді це не так. Чим більше людей читає Конституцію, чим більше людей про неї говорить, чим більше людей нею захищається, тим більше енергії, позитивної енергії розростається на нашій землі. І таким чином кожен, хто ще не чув про Конституцію, починає розуміти, що це один єдиний шлях для нас з вами, як для українського народу, щоби вижити на цій землі. Тому, хто не має її, обов'язково купіть. Якщо немає в ваших книжкових магазинах, замовте через інтернет. Ви знаєте, мені вже виникала така думка, щоб почати друкувати конституції для людей, які не можуть їх купити. Якщо такий запит буде, ми маємо де надрукувати ці конституції. Тому напишіть, будь ласка, ваші думки стосовно цього, щоб кожна людина в кожній хаті мала як мінімум одну конституцію, вивчала її, нею користувалася і захищала свої права і свободи.
Друзі, хто хоче отримати документ волевиявлення людини як додатковий інструмент до Конституції, тому що без неї воно не працює, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію про цей унікальний інструмент, унікальний документ, який вже з дві тисячі дванадцятого року захищає права і свободи людей по всій території України і також за її межами. Ну і щиро хочу подякувати всім нашим патронам за ваші донати, за вашу фінансову підтримку. Дякуємо всім, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.